Вітаємо! З вами ситуаційний центр муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради про резонансні події життя міста у випуску новин від 9 грудня. Герої ночі не дають сумувати патрульні муніципальної варти під час чергування. Дивуються, навіть обурюються на запитання «комендантська година їм не наказ».
Что случилось?
Комендантську годину порушуємо.
Ну, в том и дело, я годен к ограниченной службе.
К ограниченной службі та годний. А ось і наступна причина нічної прогулянки.
Чого порушаємо комендантську годину?
Хотел у военных спросить пару фамилий, есть ли они в живых или нет.
Военнослужащий?
Ну, военнообязанный.
Отож бо, чекай повістку. А деякі документи ховають в глибоку кишеню і шукають, наче скарби. Довго шукають. З багажем та усіма документами на автобусній зупинці чекає ранку, аби дістатися до бабусі молодик, раніше засуджений. Каже, вигнали з дому.
Ну, выгнали из хаты, что я ему сделать? Вот документы мои.
Шановні громадяни, намагайтеся вирішувати сімейні конфлікти з порозумінням. Виганяти людину в холод на вулицю вночі неприпустимо. Наступна зустріч просто вибиває з-під ніг. В турлаки, в капцях з операційного столу лікарні. Тут і медицина безсильна. Без коментарів.
Вот так в чем были, я даже в комнатных тапках и свои штаны отдал сыну.
Ну так в чем были, в том и привод. Да, я вообще проснулся на операционном столе вообще.
Бо был вдвоем, в двух.
Виявляється, і таке буває. З'ясування стосунків з сусідами закінчилося викликом швидкої. Отримавши допомогу, батько і син тікали додому і натрапили на патруль.
Заваруха такая, что забрала, и скорая помощь приехала, полиция.
Побились чуть-чуть.
Забрали там, промыли, <laughs> обработали, зашили и отпустили.
Я просто не хотел оставаться, положили в коридоре, я проснулся, сказал: да не, я говорю, приведите папу, я хочу домой пойти.
Ось і вся розв'язка. Не забуваємо про заборону руху автотранспортних засобів під час комендантської години. Перевірка документів і встановлення особи вам забезпечено.
Комендантское время, мы все понимаем. Покажите машину присмотр. Так, первый и последний раз. Спасибо, да. Не нарушаем.
Знають, але порушують. Вимоги єдині для всіх. Неухильно про це пам'ятайте.
Гружусь вот. Буду на Одессу потом ехать.
Вы здесь работаете?
Да.
Без документов. Ну, вы же знаете, что комендантская година, да?
А, да, конечно знаю.
Ну.
Щоденне чергування патрульних муніципальної варти задля охорони громадського порядку виглядає так.
На годиннику. Година 30.
Муніципальна варта несе службу. Все тихо, спокійно.
Цілодобове спостереження камер ситуаційного центру дає змогу попереджувати правопорушення та шукати злочинців по гарячим слідам. Ось так комусь подобався чужий велік. Вирішив поцупити і спіймався.
Вот, я же говорю, 27 он оттуда отъехал примерно.
А також встановлена особа за номерними знаками невдало маневруючи вдарила чуже авто і втекла з місця подій. На щастя, постраждалого цей момент зафіксовано операторами ситуаційного центру. Реєстраційні дані автопорушника передано до поліції. Подальші дії провадитимуть слідчі правоохоронних органів. Муніципальна варта 24/7 на охороні громадського порядку. Якщо ж ви стали свідком правопорушення, наберіть 068 861 49 48. Патрульні муніципальної варти миттєво відреагують. Не живіть за принципом «моя хата з краю». Спільні рейди поліції та муніципальної варти вулицями міста з метою виявлення порушників правил дорожнього руху дають бачимі результати.
Проверка документов. Нарушение: автомобиль под знаком.
Под знаком стоите, в курсе, да? Хорошего дня вам, до свидания.
А паркуватися на тротуарах взагалі неприпустимо. Муніципальна варта – безпека дорожнього руху в надійних руках. Це був випуск новин ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради.